Слава нації! Україна! Так.
Відомий український телеведучий Олександр Педан завітав до луцьких школярів. Зустріч відбулася у двадцять сьомому ліцеї. До слова, приїхав телевізійник не задля розваг, а обговорити з учнями серйозні теми – мінну безпеку, ментальне та фізичне здоров'я та важливість вакцинації.
Взагалі проект називається «Спільно до навчання» в рамках величезної кампанії Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ «Спільно» от, і нашої громадської організації YouMind. Отже, ми об'єднали зусилля, щоб поспілкуватися з дітками, батьками і освітою.
Проєкт відбувається під патронатом Міністерства освіти та першої леді України. Задля того, аби в такий нелегкий час діти продовжували навчатися та водночас були обізнані в правилах безпеки воєнного сьогодення. Втім, про важливе вирішили спілкуватися в неформальній обстановці, аби школярам було цікаво. Та й приїзд зіркового гостя був для усіх несподіванкою.
То було дуже великим сюрпризом, бо мені мама просто сказала: прийди в школу, прийди в школу на десять годин, я таки приходжу і, і заходжу сюди, і з Олександром Педаном якби трошки непривично. Ну, це дуже прикольно, цікаво. Е, мої подруги сиділи вже, вмирали, мені, я сидів, мені було цікаво.
Це було несподівано. Я не знала, хто буде. Я дивлюсь, вийшла на сцену. Я спочатку думала, мож, можливо, мені здалося.
Діти спілкувалися з Олександром Педаном протягом години.
На то вони і міни, їх ховають. Якщо вже говорити, що? Вони можуть бути в іграшках, ти молодець, ми про це теж тісно поговоримо. Ми не знаємо, де опиняться діти. Зокрема, у нас можуть бути діти з, ну, тимчасово переселені, і куди вони потраплять, та й ми не знаємо, що буде далі. У вас теж, насправді, територія, на жаль, Луцьк знаходиться дуже близько до кордону. От, тому вони мають знати цю інформацію.
Згодом діти перейшли до квесту, в якому навчання поєдналося з розвагами. До слова, окрім учнів, на подію запросили батьків та представників департаментів освіти. Тож, доки учні виконували завдання, батьки мали нагоду подискутувати з освітянами.
Дуже цікаво, дуже корисно, ну і, власне, в такому досить новітньому форматі.
Цікавою для батьків видалася і сама не лекція від Педана.
Я знаю, які тези самі основні, як мама, які самі головні тези треба проговорити з малою дитиною.
До слова, в який навчальний заклад приїхати обирала столична команда, адже треба була школа з просторою актовою залою, відповідним укриттям та іншими нюансами. Втім, колектив неабияк втішений, що пощастило саме їм. І хоч кажуть, про подібні теми спілкуються з школярами на виховних годинах, сприймають вони тут усе зовсім по-іншому. Підтверджують це і самі школярі.
Коли це від улюбленої зірки, то діти, ви бачите, як активно співпрацюють і як активно відповідають і долучаються. І цей формат, напевно, запам'ятається їм надовго.
Підтверджують це і самі школярі.
Це
Ну, блогер дуже крутий, він може розповісти інформацію і зацікавити, так як для багатьох дітей мого віку це авторитет, там, кумир, і тому дуже цікаво, так як він поєднує дуже корисну і важливу інформацію з розважальною, ну, з гарним настроєм.
В кінці зустрічі на дітей чекали подарунки. До слова, Луцьк – друге місто, куди завітала команда телеведучого з нелекціями від Педана. Усього буде п'ятнадцять таких заходів у тринадцятьох містах країни. Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.